Фактично я прийшов з першого дня, залишився на той момент на базі Азова. Ми не бачили перспектив залишитись живими в російському полоні. Я думаю, що це місце – це одна із найбільш, найбільших трагедій людства взагалі за останні десятиріччя.
Сьогодні поговоримо з офіцером по роботі з особовим складом бригади «Азов» Костянтином Кожекіним. До повномасштабного вторгнення чоловік був власником рекламного агентства в Маріуполі. З двадцять четвертого лютого у складі бригади «Азов» доєднався до оборони рідного міста, пройшов полон та був свідком теракту в Оленівці. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення? Де ви були в той час та як прийняли то рішення, що стати на оборону міста?
Повномасштабне вторгнення для мене почалось в потягу Київ-Маріуполь, десь о четвертій, там не пам'ятаю, ранку. Потяг зупинили, сказали, що далі він не піде, почалась війна і фактично рух потягів через Волноваху заблоковано. Нас зупинили в Пологах. В Пологах навіть жоден таксист відмовлявся відвозити когось до Маріуполя, ніхто не хотів їхати в тому напрямку, тому мене зустріла дружина, приїхала на автівці, ми взяли ще декілька пасажирів і повернулись в Маріуполь. Стосовно того, як я доєднався до Азову, я це заздалегідь все обсудив з Азовом, тобто вже було вирішено, що якщо щось починається, тенденції були вже певні, я приєднуюсь до них і починаю вже боротися в їх складі. Буквально за декілька, за пару тижнів до цього в мене був день народження, ми святкували його в Стоуні, в ресторані, і поряд були журналісти ірландські, наскільки я пам'ятаю. І ми з ними почали спілкуватись стосовно, вони задавали питання стосовно війни, стосовно віримо ми чи не віримо, що буде повномасштабне вторгнення. Ну, деякі тенденції були, але до кінця ніхто не вірив, що це буде дійсно настільки масштабно, що Росія війде повністю, ну, всіма угруповуваннями на територію України. Тобто тому повністю, звісно, ніхто не вірив до того, як воно розпочалося. В першу чергу готувалися обороняти місто. Фактично я прийшов з першого дня, залишився на той момент на базі Азова, де він знаходився на той момент. Ось це було в місті. Потім буквально за декілька днів ми всі перемістились на Азовсталь, тобто на територію Азовсталі. Тобто базувались вже на Азовсталі, а по місту були тільки окремі групи. На початку березня, там друге-третє березня, було зрозуміло, що місто повністю оточено.
Розкажіть, будь ласка, про місцевих людей. Чи була у місті партизанщина на той момент? І як місцеві допомагали військових чи на, навпаки?
Більшість місцевих, Як це не странно, дуже швидко змінили свою орієнтацію, навіть ті, хто був проросійськи налаштований. Ну, я маю на увазі навіть своїх сусідів, знайомих, багато дуже людей, коли побачили все це, змінили орієнтацію і стали підтримувати українські збройні сили, тобто Азов, в тому числі і інших. Але все одно були, звісно, деякі елементи, котрі продовжували чекати на Росію. І незважаючи на всі обстріли, ну, їм неможливо було пояснити, що це не ми обстрілюємо місто, це не ми скидаємо бомби з, з літаків і так далі. Ось. Тому, ну, була певна співпраця з мешканцями, але, ну, в тих умовах я вважаю, що цивільним довелось навіть набагато тяжче, ніж військовим. Після окупації Маріуполя, коли вже дивишся зараз, там з'явились деякі маргінальні елементи, котрі, ну, хто-то підлаштувався, хтось навіть з тих, хто займав дуже проукраїнську позицію, дуже полюбляв вишиванки і українську мову. Зараз дивишся, і вони зараз дуже патріотичні мешканці Д Н Р. Є такі люди і серед, ну, не скажу друзів, але знайомих, замовників є дійсно такі люди, до того ж не останні в Маріуполі люди.
Що для вас найскладніше було під час от оборони міста?
Недавно спілкувались з побратимами стосовно цього. Тоді морально було набагато проще, ніж зараз. Тобто кожен знав свою задачу, кожен її виконував, і не було часу, ну, замислюватись стосовно там якихось битових умов.
Пам'ятаєте найгероїчніший вчинок, який ви бачили за ці вісімдесят шість днів оборони міста?
Знаєте, я під час оборони Маріуполя кожного дня бачив і чув дуже багато героїчних вчинків, і ну, це дійсно був героїзм з боку кожного відстоювати місце повністю в оточенні з обмеженими дуже ресурсами, не маючи, ну, фактично дуже обмежене харчування, дуже обмежена кількість боєприпасів, і при цьому всі виходять на позиції і відстоюють місто.
Як ви відреагували на цей наказ скласти зброю та вийти в полон?
Була в нас з друзями одразу думка уйти в тонелі, але, ну, ми знаходились в тому же приміщенні, де і штаб, мешкали. І тут же вийшов Редіс і сказав, що якщо хтось думає не здатись в полон, а кудись вийти, ви, ви підставите весь підрозділ, тому що, ну, списки вже сформовані і так далі. Ну, вибіру не було. Но відреагували дуже негативно, ми не бачили перспектив залишитись живими в російському полоні. До якогось моменту, звісно, розглядали варіанти з деокупації, хоча вже розуміли, що це неможливо, тому що дуже велика відстань, дуже велика кількість сил знадобиться для того, щоб деокупувати, не деокупувати, а навіть там пробити коридор до Маріуполя.
Пам'ятаєте ці відчуття, коли ви вийшли, побачили от місто рідне для себе в тому вигляді, в якому воно було вже на травень місяць?
Я його бачив щодня дуже довго, тобто коли ми їздили на виїзди і так далі. І я бачив динаміку, як воно змінювалось кожен день. Потім в мене були позиції вже на території Азовсталі, і я також бачив, як змінювались ці позиції кожен день. Тобто це був процес, ну, тобто вся поверхня була як поверхня Луни. Тобто там взагалі не було живого місця. І коли нас вивозили, нас фактично вивозили не через центр міста, а там боковими дорогами, тому ну, не, не дуже мене це здивувало. Не скажу, що якісь супервраження були. Більше вражень було, коли ми дійсно виїжджали в город по, ну, по, по необхідності.
Пам'ятаєте, коли вперше от вийшли до росіян вже без зброї в руках?
Дуже неприємні враження, дуже негативні враження. Мене навіть пропонували працювати в ем ге бе де ен ер на допитах в Оленівці. Тому що як, ви ж маріуполець, ви ж народилися в Донецьку, ви ж взагалі, ну, повинні повністю бути відданими народу Донбаса і так далі. Ну, дійсно, з ними дуже складно спілкуватись, тому що нас допитували не останні люди з Еф ес бе, з Слідчого комітету Росії, але вони живуть ілюзіями, вони дійсно повинні бачити більше, але вони дуже обмежені і дуже зомбовані. Мене це дійсно здивувало, тому що це не звичайні там солдати якісь або щось таке. Вплоть до того, що ми вам можемо квартиру в Донецьку надати, там все. Я кажу, дякую, але ви знищили дві моїх квартири, бізнес повністю в Маріуполі. Не треба. А чого ви впевнені, що це ми знищили, а не Азов знищив? Ну, тобто питання взагалі такі, що просто посміхаєшся і все, і не знаєш, що відповісти на це. В мене не склалося враження, що вони вдають це або грають цю роль. Мене склалось враження, що вони дійсно вірять в це, що, в те, що вони тут борються з фашистами.
Як підтримували один одного? Які умови були вашого перебування?
Умови взагалі були найжахливіші. Тобто, в принципі, коли ми потрапили в полон, нас розмістили на бараці триста тридцять людей. Барак був розрахований Ну, можливо, десь на сто тридцять максимум. В бараці не було, в принципі, туалета, не було води. Замість туалета нам відкрили колодязь. Ось. Е, вода з'явилась е, за декілька днів, тобто, ну, суто технічно, е, кип'ятити було взагалі неможливо, нема було на чому. Ось. І, ну, по їжі перші дні взагалі був повний безлад, тому що не встигали обробляти таку кількість людей, нас е, намагались вводити в їдальню, тобто в нас е, міг сніданок бути десь о чотирнадцятій, там обід десь о двадцять другій, а вечеря взагалі могла не бути або бути там у четвертій ранку. Д Н Р, наскільки я знаю, до нашого приїзду повністю убрали з цієї колонії. Там були тільки росіяни, Еф Ес Ен, або як вони там, Федеральна служба, ФСІН, Федеральна служба исполнения наказаний. Ось. І, в принципі, там е, кожен е, місяць е, зміна змінювалась. Ну, ось. Ну, з кожною зміною ставлення ставало все гіршим і гіршим.
Були думки, що все ж таки е, виконаються умови, з якими ви виходили в полон?
Я не розраховував на те, що е, нас дуже швидко обміняють. Для мене навіть несподіванкою було те, що е, нас обміняли через чотири місяці. Я повернувся п'ятдесят сім кілограмів, зараз я важу вісімдесят. Ось, і мій нормальний, нормальна вага була десь вісімдесят кілограмів до полону. Ось, і в нас не було жодного, хто би не втратив вагу. Втрата ваги була, ну ось в мене було десь двадцять три кілограми, у когось навіть до сорока кілограмів доходило, хто важив там сто двадцять, припустимо, чи скільки. Ось, і в принципі не було тих, хто виходив невиснажений. І е, коли нас обмінювали вже, нам назустріч йдуть росіяни е, з пакетиками з їжею, е, з пляшками з водою е, і в дуже гарному фізичному стані. І це нас також дуже так зачепило. Наш е, трансфер назад – це взагалі окрема розмова. Це, можливо, одне з най... одна з найжахіш... найжахливіших подій, котрі відбувалися за весь цей час. У нас попередили зібрати речі. Ми взагалі думали, що це етапування кудись, тому що Оленівка взагалі не була пристосована для зимніх якихось умов. Там не було нічого, там навіть стекол в вікнах не було. Ось. І ми думали, що це етапування, сказали забрати речі, все це було десь о дев'ятій ранку, приблизно так. До одинадцятої ранку ми чекали з речами, з речима, потім нас повели на плац там перед їдальнею. Ось, повністю роздягнули, перевірили, ну, як завжди, все це відбувається, повний обшук.
Ось то саджали на карти, то заставляли стоячи там чекати, і ми декілька годин чекали на прибуття транспорту. Приїхали військові КАМАЗи, звичайні. Ось ми на цей момент вже десь, ну, годин п'ять-шість чекали на це, стоячи, сидячи на картах і так далі. Ось нам зв'язали е, скотчем руки і очі, е, і просто позакидували навалом ці КАМАЗи, і до того ж намагались закинути так, щоб це якомога незручніше було, тобто одного на одного там і так далі. І е, зверху на нас накидали наші речі. Тобто хтось починав, коли почали їхати, хтось починав кричати «Я задихаюсь». Ну, питання вирішувались дуже швидко. Охоронник берцями йшов по всім іншим і бив його прикладом по голові <coughs> до того моменту, як він не перестане кричати. Ось, тобто вирубали просто. Ну і дійсно, там були і поранені, були за мною, за декілька людей була людина, у якої була дуже важка операція на шлунку, і там шви були ще свіжі, і на ньому ще п'ять людей лежало, і ніхто не мог нічого зробити. Тобто потім нас привезли десь, напевно, серед ночі вже, там, можливо, о одинадцятій, десь так. Як потім ми дізнались, це був Таганрогський аеропорт. Там нас заставили чекати ще декілька годин. Прибув літак. Весь цей час, звісно, не води, ніхто нам нічого не давав, навіть не дозволялось пойти в туалет. Тобто просто ми лежали зв'язані в КАМАЗах. Ось, прибув літак, нас почали перегружати на літак. Також перевіряли, у кого там послабились трохи руки, могли там бити, після цього зав'язувати більш туго руки, зав'язувати очі. Посадили на літак. Перший рейс тривав десь годин п'ять, напевно. Ми вже, ну, думали, що точно десь у Сибір там. І хтось там трохи підійняв пов'язку на очах, побачив, що це Гомель, Білорусь. Ну, тоді вже було зрозуміло, що, скоріше за все, це обмін, тому що, ну, в Білорусь нас етапувати вряд, вряд ли би стали.
Ви були свідком теракту в Оленівці. Так. Що загалом відбувалося в ту ніч? Ви бачили якусь підготовку до цього теракту?
Переміщали людей по списках. Переміщали в першу чергу Азов, більше нікого не переміщали. Там потрапили декілька морпехів, як зараз ми знаємо, але вони також представились Азовом, тому були занесені в списки як Азов. Ось, е, Вони мотивували це, ну, вони взагалі не мотивували, але було ясно, що е, бараки наші переповнені і дійсно треба трохи е, поліпшити умови проживання. Там скоро швидкоруч був зроблений ремонт на цьому бараці. Цей барак, барак взагалі був робочим, тобто це був робочий ангар звичайний. Швидкоруч був зроблений такий ремонт, навіть там зробили туалети, навіть якесь подобія душа, чого взагалі в нас не було. Ось, ну і перевели всіх людей туди. Потім, друга ніч, мені здається, після цього, <clears throat> ми прокинулись вночі від серії вибухів, ось від криків. Хоча наш барак був найбільш удаленим, але все було чутно. Ось, і зранку з'ясувалось, що загибли наші побратими, що там е, произойшов взрив. Як нам сказали, що це е, українська сторона обстріляла Оленівку. Ну, навіть до того вони намагались визвати обстріл Оленівки. Яким чином? Вони підводили майже під стіни свої там ер ес зе ошки, свої самохідні установки артилерійські і стріляли з-під колонії, але коли вони стріляли, ну, в безпосередньої близості до колонії, ответки не було. Коли вони відходили, була ответка від наших. Ну, тобто в наших була геолокація, тобто що там знаходиться колонія з полоненими азовцями і не тільки азовцями. Ось, ну, звісно, зрозуміло було, що це теракт, що це сплановано, що це підготовлено. Я бачив поранених тільки пізніше. Наш барак був найбільш удаленим від цього, і я бачив їх вже тоді, коли їх повертали. Там частину поранених розмістили в ДІЗО цієї колонії, частину відправили до лікарень Донецька. До того ж, дуже дивним чином відправляли, десь п'ять годин протримали, повністю не надаючи ніякої медичної допомоги. Ну, тобто і медичну допомогу потім, коли почали надавати, надавали силами наших медиків, тобто медиків Азову там і інших підрозділів. Ось. І за рахунок цього декілька людей померло від втрати крові, не дочекавшись навіть цього еваку... евакуаційного транспорту. А евакуаційний транспорт також були звичайні армійські КАМАЗи, коли дуже важко поранених людей повністю згрузили і повезли як бревна.
В цей момент ми ще е, бачили, як росіяни готували в Маріуполі в клітки в одному із будівель Маріуполя для так званого судилища.
Да.
Чи чули ви тоді щось про це?
Да, до нас такі чутки доходили, навіть е, Де, деякі охоронники нас підколювали тим, що ось вас будуть в Маріуполі судити, там, в клітках там, і так далі. Ну, чули ми це, але, ну, чесно кажучи, ніхто особливої уваги на це не звертав, тому що ставлення до нас і там було не краще, ніж у клітках, я думаю, в Маріуполі. Знаєте, ну, стосовно Оленівки, я зараз займаюся цим питанням, тому що я в Азові взагалі зараз займаю, займаюся полоненими, там, деякими питаннями, пов'язаними з цим терактом і так далі. В мене склалось враження, що якщо хтось і знав про те, що готується теракт, то це були одна-дві людини у колонії. Тобто, ну, не могли всі охоронці знати, що да, дійсно ми готуємо теракт і так далі. Тобто поведінка була б зовсім інакша. Ось. І я думаю, що це було сплановано, звісно, заздалегідь, це було все продумано, але дуже велика кількість охоронців або, ну, працівників колонії до цього не долучалася. Було зрозуміло, що щось е, може статися, тому що, звісно, коли прийняли в Росії закон про визнання Азова терористичною організацією там, і так далі, ми чекали і на суди, і на вироки, там, і будь-на що, скажімо так. Нам постійно вмикали на той період місцеве радіо і там розповідали, як іноземців вже приговорили до смертної кари і так далі. Ну, наскільки я знаю, нікого не стратили, і всіх вже обміняли благополучно. Але, ну, дійсно такі чутки були.
Розкажіть, на якому етапі взагалі як розвивається це розслідування?
Складно сказати, на якому етапі знаходиться. Ну, зараз вже точно встановлено, що це були дії Російської Федерації. Встановлюються обставини, тобто як це все ускладнюється дуже сильно, це відсутністю доступу до місця злочину. І навіть ті тіла, котрі ми отримували після теракту, по-перше, вони їх дуже довго протримали, я думаю, цілеспрямовано, тому що щоб не залишилось ніяких слідів, там, по котрим можна було би провести експертизи. І, по-друге, над ними дуже гарно попрацювали ДНРівські судмедексперти і вилучили все, що можливо було вилучити, щоб свідчило про дійсний характер вибуху. Стосовно цієї заяви ООН, це дійсно прогрес, хоча Заяви могли, могли б бути вже навіть по е, тим фактам, які ми бачимо по фото, відеоматеріалам і так далі, більш радикальними. Тобто там не треба було рік над цим замислюватись, щоб зробити висновки, що це не вибух від Хаймарса або чогось такого, і що це не могла спричинити українська сторона. Ну і стосовно ООН була ж сформована свого часу комісія, яка повинна була займатися цим розслідуванням, але дуже великої ініціативи вона не проявила і протрималась не дуже довго і була закрита. Ось, вони мотивували це тим, що їм не було надано доступу до місця злочину. Зараз громадська організація родин Оленівки докладає певних зусиль до того, щоб все ж таки поновити розслідування ООН, але в рамках спільного розслідування по Україні, по всім військовим злочинам в Україні. Не так давно три комісари ООН були в Києві. Ми зустрічались, і стосовно цього перед, ця організація ЗМІПЛ, це медійна ініціатива за права людини, також громадська організація. Вони зробили своє розслідування, досить непогане. Ось передали ООН, представникам ООН повний пакет документів, повністю результати свого розслідування. І будемо сподіватися, що це дозволить знов поновити не місію окремо, а, можливо, в рамках загального розслідування по Україні цей процес. Допуск я, по-перше, да, дуже багато часу пройшло.
Вже немає туди сенсу.
Там взагалі, я думаю, вже ніяких залишків нічого не залишилось. А по-друге, ну, я не думаю, що російська сторона надасть допуск, куди би то там ні було.
Розкажіть, що взагалі зараз відбувається з обмінами?
Кожен зі свого боку докладає зусиль для того, щоб ці обміни відбувались. Єдина причина, по котрим вони зриваються, це протидія російської сторони. Тобто російська сторона завжди намагається заблокувати ці обміни. У нас є, до речі, патронатна служба в Азові. Вона працює і для Азова, і для третьої штурмової, вона спільна у нас. І е, ще коли ми були в полоні, вони зібрали дуже потужну базу по всіх полонених наших, е, повністю контакти родичів, вся необхідна інформація. І зараз, коли, ну, припустимо, виходять, хтось звільняється з полону, Е, Проводяться нашою розвідкою е, допити, е, збираються свідчення, і таким чином ми дізнаємось, хто де знаходиться зараз, тому що коли всі були в одній колонії, там на різних бараках було простіше, а зараз всі по різних колоніях і коло контактів дуже маленьке, люди не контактують один з одним. І ця інформація збирається буквально по крупінках, тому що дуже мало хто кого бачить. І дійсно зараз проблема дуже велика в тому, що ми навіть не знаємо, де знаходиться велика частина наших побратимів, полонених, ну, досі полонених. Кожен день перебування в полоні – це дуже тяжке випробування. І, звісно, коли людина там знаходиться вже більше року, це дуже тяжко. І, звісно, що кількість тих, у кого психологічний стан буде погіршуватись, ну, з кожним днем зростає.
Що для вас наразі Маріуполь?
Чесно кажучи, наразі це таке мертве місто і це суцільне кладовище, тому що я бачив своїми очима кількість трупів на вулицях, бачив, скільки в кожному дворі могил і так далі. Тобто, я думаю, що це місце – це одна із найбільш, найбільших трагедій людства взагалі за останні десятиріччя.